Можна зціпити зуби, взяти себе в руки і щось робити. Від нас дуже багато залежить. Я вам, я вас хочу просто переконати в цьому. Ось, ну, я думаю, якщо ви сюди прийшли, то вас не треба в цьому переконувати. Просто що не все те, що здається складним, воно насправді складне. Все складне складається із елементів зовсім простих. Якщо їх робити по частинках, вирішувати, то ми зможемо зробити, досягти будь-чого. Ви знаєте, ми з вами всі звичайні люди. Давайте говорити відверто. Не кожна людина має сміливість взяти в руки зброю і йти зброєю в руках воювати. Це не кожному дано. Але якщо ти не можеш взяти руки в зброю, ти можеш допомагати матеріально. Давайте говорити далі. Ну, будь-чим. Там люди приносять, у нас волонтерська організація, я сама з Новоархангельська, там є дуже гарна організація, і консервацію, якісь продукти, овочі, що в кого є. Цілу зиму хтось там в'язав якісь шкарпетки, рукавиці хлопцям передавали, будь-що. Але зараз така ситуація, що давайте говорити відверто, от не кожна сім'я може і матеріально допомогти. Так? Тобто треба якось, у нас є діти, треба виживати. Не можна матеріально, можна допомогти морально. Слово – дуже велика зброя. Можна підтримати, можна займатися організаційними питаннями. Можна просто сказати добре слово і підтримати тих солдатів, ті ж самі сім'ї, тих... Тобто це зовсім не складно. Якщо ми... Ми будемо просто єдині в бажанні допомогти, то у нас ніколи не будуть махати тут російськими прапорами. Ніколи. І ви знаєте, я е, недавно почула дуже влучні слова, дуже прості слова і дуже влучні, що людина, яка шукає причини, вона нічого не хоче робити. Людина, яка щось хоче робити, вона шукає можливості. Оце, знаєте, оце правило, воно як лакмус, от даже можете приміряти його на нашу владу, на керівників. Якщо людина, якщо йде мова про якусь проблему, про якусь ситуацію, починає загинати пальці, говорити про те, що не вийде, не можна, бо там не дозволять, там не пропустять, і все рівно це якось все безрезультатно, на що це починати, ця людина не хоче нічого робити. Якщо ми хочемо, ми будемо шукати можливості. А якщо ми вже щось почали робити, то воно буде змінюватися. Ви знаєте, я просто впевнена в тому, що наша громадська організація може стати просто каталізатором всіх позитивних змін в Україні.
Ми можемо долучатися до чого, до, ми будемо долучатися до всього, до чого тільки зможемо. Просто хоча б своєю присутністю, своїм словом, своєю дією, не обов'язково там щось таке, для цього потрібні якісь, я не знаю, неймовірні гроші і ще щось, аби було бажання. Ми можемо якісь процеси прискорювати, ви бачите, як воно у нас все тормозиться, так? Просто надати <laughs> більш руху йому. Ми можемо змінити вектор напрямку якоїсь ситуації в ту сторону, яка нам потрібна. Ми можемо, ми можемо бути в цьому просто рушійною силою всіх процесів в Україні. Причому у нас є дуже великі переваги, у нас є плюси. Ви знаєте, мінус який? Потрібен час. Просто нам треба знайти час для цього і все. Ви знаєте, це так небагато. Наші хлопці, наші чоловіки і, до речі, і жінки теж, вони знаходять не тільки час, вони знаходять сміливість, знаходять час, вони кидають роботу, кидають сім'ї і знаходять це все, щоб захищати нашу країну там. Невже ми не знайдемо хоча б трошки часу для того, щоб бути рушійною силою, допомогти підштовхнути до чогось хорошого і доброго це все тут? Ми зможемо це зробити. Переваги у нас дуже великі. По-перше, формат громадської організації дозволяє нам е, стукатися в різні двері, тому що це не політична організація. О, загалом, хоча вона під егідою свободи, але все-таки статус громадської організації дозволяє все-таки е, нам сміливішими бути набагато і е, керівникам різних рівнів відмовити нам у чомусь, тим більше жіноча організація, знаєте, це відмовити в чомусь жіночій організації, в якомусь е, хороших е, ой, вчинках і діях, то це просто свинство. По-друге, українці дуже креативні люди, а жінки-українки. Ви знаєте, я просто впевнена, що отак за чашечкою кави, чаю ми з вами такого можемо накреативити, такі можливості понавишукувати, понапридумувати, що тут небо буде жарко. І про нас всі будуть знати, і всі будуть чути. Просто, знаєте, можемо е, отак поєднувати приємне з корисним все-таки. У формі таких посиденьок, вечорниць, робочі обговорення ми можемо такого понапридумувати і організувати, що, що просто про нас будуть знати всі. І ми будемо щось робити. Розумієте, так легше, коли ти щось робиш, так легше. А просто переживати, просто е, впадати у відчай і плакати, від цього ніякої користі не буде. Абсолютно ніякої. Тому я думаю все-таки, що Ми зможемо, ми все зможемо. І, знаєте, одна голова хорошо, дві краще, десять ще краще. А коли нас чим більше, тим, тим краще. Я хочу надати слово е, Валі Позняковській.
Я представлюсь.
Да, будь ласка. Теж була з нами у Львові.
Да, я Позняковська Валентина, е, член грома... е, м, районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Новгородківському районі, е, виконую обов'язки е, секретаря. Е, Їздила також у Львів. І е, хочу сказати, що, е, ну, перш за все, подякувати вам, що ви всі знайшли хвилиночку, е, щоб зібратися тут, е, послухати і ем, зробити якісь е, певні висновки або долучитися до нас. Е, Тому, перш за все, е, я задоволена, що в Україні є люди, яким не байдуже майбутнє життя, та з усіх сил вони намагаються е, допомогти або е, змінювати ем, е, життя е, України. Е, Тому ми не можемо скла- е, сидіти, склавши е, руки. Е, Давайте будемо долучатися е, до кризової ситуації в Україні і е, будемо разом щось робити, допомагати, наприклад, військовим е, ті- е, воякам.